Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 8 березня. Слава Україні! І так, друзі, перший день весни і бджілки. Бачимо, як його гарно зустрічають. Сьогодні у нас по плану була розстановка полосок. Ну, так і буде, на цьому точку так і буде, а завтра, мабуть, розставимо на основному точку. Так як просто зараз не зовсім є часу. Машенька сьогодні трошки зайнята, буду працювати з мамою. Так що зараз розкладемо. Ну, не знаю навіть, що тут показувати. Мама прийде, я буду підставляти та подивимося, як виглядають сім'ї і тому подібне. Планшети під дно ставити не будемо, так як знаючи хід зимівлі, як пройшов, знаючи ті сім'ї, котрі були активні в ненужний період, підставивши в них полоски завчасно, знали, що навіть в проблемних сім'ях кліща, якщо і було, то не так уж і багато. Так що зараз це йде профілактичне лікування для благополуччя цього сезону. Так що, друзі, зараз розпалимо димар і будемо розкладати. І так, друзі, прийшла мама і почали класти смужки. На двох вже потренувалися, поклали і зараз от починаємо третю сім'ю класти. Сімейки, декотрі ще сидять в клубі, декотрі вже більш, ну, очертання ще клуба практично видко в більшості сімей. Кладемо, друзі, як і говорив в прошлий раз, кладемо полоски, ну, різні. Наприклад, одну полоску апівара, одну апіфлум, або апіфлум, апітрас, або апітрас, апівару, без різниці. По дві полоски на сім'ю кладемо, дві різні полоски, так як я для себе так і не вирішив, які полоски, які смужки краще. І кладемо із-за того всі підряд, щоб не ставити в одній сім'ї дні, дні, другі дні, треті. Вирішили отак їх почередувати. Цю сім'ю ми вже підкладали полоски, це одна із тих проблемних, бачимо, як вона виглядає на сьогоднішній день. Доволі потужна така сімейка. Ну, для того вже раді обробітки підставимо ще одну. Бачимо, як виглядає полоска, особо і не з'їли. Із практики зрозумів, що більше всього їдять полоски апівару, так як структура цієї полоски, вона, зараз, друзі, достану, не знаю, сонце світить, я не знаю, що там знімаю. Вона, от бачимо, така більш м'яка полоска, смужка.
Друзі, а ці більше тверді, більше такий картон. Бачимо, вона ця і тоньше, апіфлум і апітрас, вони однакові полоски. А от апівара, вона більше така, вона товстіша, більш м'якіша. Картон більш такий неплотний, цей більше плотний. І з-за того, звісно, що ці полоски більше гризуть. Бджолки літають, какають трошки і вже запачкали нам эти смужечки. Все, друзі, кладемо далі. От очередна сім'я, як виглядає. Мама вже подула. Ну, давайте оці дві полосочки і підставимо. Кладемо так приблизно, де би зараз повинен бути був розплід. Звісно, що він зараз на початку гнізда і не на багатьох рамках. Значить, кладемо там, де повинен був бути розплід, де би він хотів зараз би ховатися. І нехай їх обробляють. Все, друзі, працюємо далі. Друзі, також питали стосовно обробітки весняної. Питали, чи можеш весною пролити бджіл, ну, скоботоксом. Друзі, пролити це, звичайно, можеш, але це таке мероприятие, скажімо так, не дуже. От мені сподобалось. Я один раз так проливав, це ми вместе з вами вже колись знімали ролики. Ми подивилися таку роботу, ну, нам вона зовсім не сподобалась, так як ну, зрелище ще то. Якщо ми все робимо осінню, коли бджілки в гнізді, як сказати, і ще знаходяться ті, котрі і так не будуть зимувати, це одно. Но коли ми це робимо зараз навесні, коли вже залишилися тільки ті бджілки, котрі нам повинні дати наступне покоління бджіл, та їх трошки шкода. Це виглядає, ну, дуже некрасиво. Практично всі сім'ї сидять, друзі, якщо чесно, то в клубах. Очередна сім'я, бачимо, що вона сидить, просто клуби рихлі, але все ж таки в клубах сьогодні, ну, морозу сьогодні не було, хоч і передавав гідрометцентр, що буде мінус 5, але не було, біля нуля було вночі. Но бачимо, як все ж таки бджоли сидять в клубах. Недавно один чоловік писав, що в будь-якому випадку вже є розплід печатний. Ну, друзі, було б мені ще 20 років, якби я хотів йому щось доказувати, я би зробив ревізію і продемонстрував. Я теж раніше думав, що воно є. Або коли бджоли так сидять, якщо там і є розплід, якщо його там отака кількість на двох рамочках, то це не розплід, котрий може повлияти на обробітку, ну, чи варто обробляти, чи нема. Того розплода там на 5 копійок толку з того не є. Зараз розплід вже є, але печатного тут зовсім мало. Так як бджоли для того, щоб підтримувати вже велику кількість розплоду, вони ведуть себе зовсім інакше, бо для того, щоб тримати, скажімо так, ну, як мінімум в діаметрі 15 см розплод, та в тому діапазоні повинна бути висока температура. І вони би зовсім інакше вели себе, бо вся би їх висока температура зовсім заставляла би по-інакшому рухатися. Так, друзі, працюємо далі. Очередна сім'я. Ну, ця бачимо побільше сімейка. Отака гарна сімейка. Так, треба подути, бо зараз. Да, сюди може три поставити. Бджіл багато. Я знімаю куди-то не туди. Поставимо сюди, може і три. Друзі, працюємо. Очередна сімейка теж бачимо, така гарна. Сидить на всіх рамочках. Дуже гарно цього року перезимували. Мені подобається. Все, йду до наступної. Ну, то й теж така гарна сімейка. Так. Ходом зимівлі я дуже задоволений цього року. І працюємо далі. Друзі, бувають ребята, котрі, коли ми отак розкладаємо полоски, як на їхній погляд, не туди, коли потрібно, коли ще зарано. Ну і починають, звісно, писати: о, реклама, тому подібне, друзі. А, і ще й недавно написав, що це скрита реклама. Ну, друзі, ми люди такі доволі відверті і прямолінійні, і ми, якщо оце зараз показуємо, як ми розкладаємо полоски, у нас навіть перед початком ролику буде заставка даної фірми і даних полосок. Так що це не скрита реклама, це пряма реклама. Так як кожен товар потребує своєї якоїсь реклами, отзивів і тому подібне. І от ми разом з фірмою Бівел проводимо отакі роботи. Компанія виробляє продукт, а ми робимо опити і демонструємо результат. Друзі, я не знаю, я і ходжу, і працюю, і знімаю, що я там знімаю, поняття не маю. Так, мама поставить, закриє. Ці, мабуть, ще в клубі зовсім сидять.
Так, бачимо, щось і зовсім ще в клубі. А, вже і в цій вуличці зимою тут не сиділи. Ось такий клубик, навіть не відійшли передньої стінки. Вага уля. Зараз закриємо кришку, зважу вагу уля. Так, друзі, давайте подивимося, скільки важить. Я навіть і не пам'ятаю, друзі, коли я останній раз дивився на вагу. Чи тільки після того, як закормили, чи коли. Ну от якщо це та вага, яка була на початок зими, а тут зараз 20 кілограм, 28 кілограм, ну і там 200 грам. Та якщо це вона, то зараз ми подивимося, скільки вона залишилася. Обично за цей період з'їдають біля 6 кілограм, 5, 6. Ну давайте прикинемо зараз. О, ні. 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 Так, друзі, що? Зовсім не їли, чи що? Не, ну, мабуть, значить, мабуть, друзі, все ж таки щось та важив. Щось та по-любому важив. А, це я вже не туди йду. Щось по-любому зважував. Так що це не на початок зими. Зараз вага вуля 25 700. А там було, грубо говоря, 28 200. Це 2, там 3 кілограми, неповних 3 кілограми. Ну, друзі, по-любому важив. Ну, факт того, що кормів тут ще более чем достатньо ще на одну зиму. Так, працюємо далі. Підійшли до вихователек. Так, до вихователя, яку будемо підставляти тут. Теж ще, очевидно, видко, як їх там клуби сидять. Давай, мамо, дими та підставляй. Давайте, друзі, працюємо далі. Друзі, очередна сім'я і очередна така гарненька сім'я на всі рамки. Дуже гарно виглядає. Давайте, щоб потім не було, що я вам тільки якісь сильні показав. Давайте я на всіх відкрив криші і подивимося. Ну, це бачимо теж, як розползлася на всі рамки. Ця сімейка, це донор, ну не донорна, а та, що під, ну, донор, нехай буде донор. Вона, як ми її залишили на 7 рамках, ну так і на всіх сидить. Тут бачимо теж, ну тут одна рамка лишня, теж гарна сімейка. Так, тут теж, друзі, тут одна сімейка лишня, а тут на всіх сидять. Так, дивимося далі. Тут теж гарно. Так, друзі, тут що? Тут теж гарно.
Ну і тут. І тут гарно. Так що, друзі, ось така зимівля у нас. Ну, ми працюємо далі. Так, друзі, підійшли до стартерів і будемо в стартерах. Упали у мами полоски, ну, то нічого страшного. О, ці зовсім ще в клубі. А тепер і у мене вже упали полоски. Ну, ці зовсім ще в клубі. Ну, бачимо, як гарно сидять. Так, дивимося далі. Оці більше розрихлені.
Тут даже не залезть.
Так. Тут посередньому. І дивимося останню. Ну і ці теж. Так що, друзі, на мій погляд, обробляємо ну, в той період, коли потрібно. Бо якщо обробляти пізніше, получив. Якщо, друзі, обробляти пізніше, то ніякого користі від тої обробітки не буде. Так що обробляти потрібно туди, коли потрібно. Так, друзі, я буду закривати. І так, друзі, значить, завершили ми підстановку в основній сім'ї, в воспиталки та й в стартера. Залишилися у нас ще нуклеусні наші сімейки. Не знаю, як ще в них будемо підставляти. Мабуть, будемо приподнімати корпус і лежа підставляти рамку просто, ой, кажу рамку, смужку просто на рамки. Так що, друзі, ну це вже знімати не буду, так як не буде можливості, бо одному треба підіймати, другому підставляти. Так, дивимося далі. І так, друзі, все, завершив класти підстановку полосок, смужок. Так, значить, сім'ї все супер, все чітко, мені там подобається. Стосовно нуклеусів. Так, ну, візуально стан задовільний. Треба дочекатися, який буде результат в якості засілки майбутніх нуклеусів після цих сімейок. Якщо він дасть бажаний результат, значить, будемо враховувати, що так робити, ну, варто і будемо продовжувати робити. Дивлячись на стан сімей, як виглядають зараз, стан задовільний. Основна маса сімей зовсім все гарно виглядає, ну, такі немаленькі сім'ї, а от ті дві верхні, вроді би, та і вон та, вони трошки послабше. Ну, будемо бачити. Може, вони ще більш в клубі сидять, другі більш розхрихлені. Ну, якось так, друзі. Так що, от такий от результат. Друзі, повторюся стосовно цієї обробки. В нашому випадку вона Профілактична обробітка бджіл від кліща. Так як зимівля пройшла благополучно, потерь не було, у проблемних сімей клещ після постановки полосок попадав пару штучок, 2-3 клещика. Ну, це після суток. Далі ми не спостерігали, бо надобності в тому нема. А в тих сім'ях, котрі сиділи спокійно, там іще менше повинно бути кліща. Но, зробивши цю профілактичну обробітку, ми получимо тільки гарний результат. Друзі, так що можна вирішувати по-любому. Хто хоче, хто як хоче обробляти, хто ставить саморобні пластини. Ну, ми теж їх ставили. І якби не було у нас цих пластин, далі би продовжували би ставити. Но ні в якому разі я би не проливав весною. Так що мій вам совет, не проливайте зараз, бо це зараз, ну, просто шкода бджіл. Шкода бджіл. Нехай вони вже краще їм зараз допомогти, нежели їх зараз ще помочити. Вони і так зараз слабі. У них зараз задача виготовити нам розплід новий, замінити стару бджолу на нову, а не <laughs> купатися в холодній воді. Так що, друзі, все продемонстрував, показав. Завтра будемо розкладати на основному точку. Стосовно скабатокса, друзі, скабатокс у нас є в наявності, так як починаєте питати, дзвонити. Якщо кому потрібно, можете дзвонити, скабатокс відправимо. Скабатокс свіженький, не після зими, переморожений. Ми гарно його зберігаємо, щоб він не перемерзав, свіженький і тому подібне. Треба їм трошки льотки призакривати. Ми забули осінню. Ну і а потім буде час, попрохожу, позакриваю. Друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!